Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Волинь». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. На Волині п'яний депутат погрожував поліцейському. Відбувся черговий обмін. Додому повернулося ще сто п'ятдесят сім українців. У Львові жінка відкрила вогонь по мікроавтобусу співробітників Т Ц К. В Абу-Дабі завершився другий раунд тристоронніх переговорів України, Р Ф та США. четвертого лютого в селі Жоравичі Ківерцівської громади попрощалися з військовим Сергієм Кальчуком. Йому було сорок сім років. Серце воїна зупинилося першого лютого. В березні двадцять п'ятого року він став до лав Збройних сил України, залишивши мирне життя, щоб захищати країну. Сергій Кальчук залишив по собі батьків, трьох дітей та брата. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі, побратими та односельчани. Сергія востаннє зустрічали на колінах. Поховали воїна з військовими почестями на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого героя. Честь і шана воїну. На Волині надійшла довгоочікана звістка. З російського полону повернулися ще четверо українських захисників. Про це повідомив тимчасово виконувач обов'язків голови О В А Роман Романюк. У межах чергового обміну військовополоненими Україна домоглася визволення волинян. Сергія Гринюка з Луцького району, Андрія Жолуба з Любомля, Максима Хомяка з Володимира та Віталія Косюка зі станції Ізов Володимирського району. Обмін полоненими тривають. Україна продовжує боротися за повернення кожного свого захисника додому. На Волині депутат селищної ради потрапив у гучний скандал. Йому вже повідомили про підозру. З даними прокуратури, нетверезий обранець громади влаштував конфлікт із поліцейськими та погрожував одному із них. Інцидент стався в селі Кадище Луцького району. Правоохоронці прибули перевірити інформацію про можливе незаконне використання гуманітарного автомобіля для Зе Ес У. Але розмова швидко переросла у сварку. Депутат нецензурно висловлювався, погрожував поліцейському, а згодом кинув камінь у службовий автомобіль і пошкодив його. Суд уже обрав йому запобіжний захід – домашній арешт. Дороги в Луцьку та області перетворились на хаос. четвертого лютого в селі Струмівка не розминулося два автомобілі. Патрульні з'ясували, що керманичка автомобіля «Нісан», рухаючись на перехресті рівнозначних доріг, не надала перевагу в русі автомобілю «Фольксваген», який наближався праворуч. В результаті цього відбулося зіткнення та від удару обидві автівки в'їхали в паркан приватного будинку. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав.
А вже п'ятого лютого на трасі Володимир-Луцьк між селами Війниця та Мовчанів автівки Б М В з'їхала з проїжджої частини. На місці подій працювала поліція та медики. І ще на трасі Луцьк-Ковель сталася серйозна Д Т П. Зіткнулися дві автівки. Одна з них злетіла в кювет та перекинулася. Дороги на Волині стають дедалі небезпечнішими. У дві тисячі двадцять п'ятому році в аваріях загинуло дев'яносто п'ять людей. Серед них тринадцять людей. Це майже на сімнадцять відсотків більше, ніж року раніше. Загалом в області зафіксовано дев'ятсот дев'яносто одна Д Т П із загиблими та травмованими. Особливо насторожує зростання аварій за участю дітей. Їх стало двісті сімдесят. У цих Д Т П триста дітей отримали травми.
Зростання кількості Д Т П за участю дітей пов'язане із сукупністю факторів. Серед основних – це перевищення швидкості водіями, недотримання правил проїзду пішохідних переходів, неуважність за кермом, а також порушення правил перевезення дітей. Також впливає активніший рух у населених пунктах і збільшення кількості учасників дорожнього руху. Ми постійно працюємо над профілактикою, зокрема проводимо заняття з безпеки дорожнього руху в школах та закликаємо водіїв бути максимально уважними, особливо поблизу навчальних закладів і житлових зон.
До слова, торік шістдесят дев'ять аварій в області сталося з вини дітей. Найчастішими причинами аварій в Україні є зіткнення, наїзд на пішохода та наїзд на перешкоду. Далі переходимо до блоку українських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч на п'яте лютого російські війська здійснили чергову атаку дронами та ракетами по різних регіонах України. Під ударами опинилася Київщина. У Вишгородському районі поранено чоловіка з рваною раною грудної клітки, його госпіталізовано. Також пошкоджено приватний будинок. В столиці внаслідок падіння уламків Б П Л А постраждало дві літні жінки. Вибито вікна у багатоповерхівках, зафіксовані пожежі та пошкодження житлових та офісних будівель у кількох районах міста. На Дніпропетровщині агресор атакував Криворіжжя ракетами. Минулося без жертв. Безпілотники вдарили по громадах Синельниківського та Павлоградських районів, пошкоджені підприємства, адмінбудівля, приватні оселі та гімназія. Нікопольський район обстрілювали еф пі ві-дронами та артилерією. Попри значні руйнування, обійшлося без загиблих. Ще сто п'ятдесят сім українців нарешті вдома. Відбувся черговий етап обміну військовополоненими між Україною та Росією, повідомив президент України Володимир Зеленський. Більша половина визволених сьогодні захисників потрапили в полон під час оборони Маріуполя. Додому також повернулися військовослужбовці Національної гвардії, поневолені під час захоплення ЧАЕС. Як інформують в координаційному штабі, сто тридцять дев'ять звільнених сьогодні українців громадяни перебували в російській неволі з дві тисячі двадцять другого року. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять три роки. У полон він потрапив у дев'ятнадцятирічному віці під час оборони Маріуполя. Російський суд незаконно засудив хлопця до довічного ув'язнення. Вік найстаршого визволеного сьогодні оборонця – шістдесят три роки. Вітаємо вдома і бажаємо якнайшвидшого відновлення усім звільненим з російської неволі. На Карп... На Прикарпатті правоохоронці затримали на гарячого міського голову однієї з громад області, повідомили в Офісі Генерального прокурора. З даними слідства, посадовець вимагав підприємця понад двісті тридцять тисяч гривень за сприяння в оренді трьох земельних ділянок, зміну їх цільового призначення та оформлення документації.
Це, е, я так розумію, те, що я пишу, подушки не вистачило, і це треба це продати.
Так, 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 так.
Добре.
Так.
А їй, а їй треба якісь кошти?
З нею, я, дивись, я знаю, я їй задам, думаю, що ні. Я їй задам питання, скажу: Олеся, скільки я тобі маю заплатити? Я буду це все е, так представляти, що ти, типу, мій чоловік, і в мене тебе це все вішає. Ну, так краще буде.
Ага. Добре.
Щоб вона тебе не брала, розумієш?
А,
Гроші передавали кількома траншами. За хабар міський голова, зокрема, забезпечив зміну цільового призначення землі, підготував ділянку до аукціону та перемогу потрібного учасника. Затримали посадовця в службовому кабінеті під час отримання чергової частини коштів. Йому повідомили про підозру, вирішується питання щодо запобіжного заходу. У Львові жінка влаштувала стрілянину по мікроавтобусу групи оповіщення. Тепер їй може загрожувати до семи років за ґратами. Інцидент стався зранку другого лютого. За даними поліції, сорокачотирирічна львів'янка спершу кинулась на авто «Фольксваген» і почала бити по лобовому склу. Коли ж мікроавтобус рушив, жінка дістала зброю та вистрелила. Куля влучила в заднє скло. Обійшлося без постраждалих. Слідчі оголосили жінці підозру в хуліганстві. Якщо її провину доведуть, найближчі роки вона може провести у в'язниці. Наводила російські авіабомби на місто та готувала координати для нових атак. У Харкові викрили викладачку університету. Правоохоронці встановили, що шістдесятиоднорічну викладачку іноземної мови завербувала російська воєнна розвідка через родича, який співпрацює з спецслужбами ер еф. Після цього жінка обходила місто пішки, фіксуючи місця можливого розташування українських військових та техніки. Вона фотографувала об'єкти, позначала їх на електронних картах, а також під виглядом побутових розмов випитувала у знайомих інформацію про оборону Харкова. Зібрані дані формувала в звіти, частину навіть англійською, та передавала куратору через месенджери. Жінці вже повідомили про підозру. Якщо провину доведуть, їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. Другий раунд тристоронніх переговорів Р Ф, США та України, що спрямовані на врегулювання війни з Росією, завершилися в столиці Абу-Дабі. Про це повідомила речниця секретаря Ер Ен Бе У Рустема Умєрова Діана Давітян в коментарі журналістам. Держсекретар США Марко Рубіо, коментуючи перебіг переговорів в Абу-Дабі четвертого лютого, заявив про хороші й погані новини з цього приводу. За словами Рубіо, хорошою новиною є те, що список невирішених питань, які існували між Україною та Ер Еф, істотно скоротилися. У Польщі заарештували співробітника Міністерства оборони, якого підозрюють в шпигунстві на користь іноземних спецслужб. Затримання відбулося третього лютого просто на робочому місці. Йому інкримінують статтю Кримінального кодексу Польщі, що стосується діяльності на користь іноземної розвідки. За інформацією польських медіа, йдеться про можливу співпрацю з російською та білоруськими спецслужбами. Військова контррозвідка кілька місяців стежила за підозрюваним та збирала докази. Якщо провину доведуть, чоловікові загрожує від восьми років тюрми аж до довічного ув'язнення. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, то ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатись на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнатися оперативну інформацію першими. Слідкуйте за новинами разом із «Конкурент Волинь». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.